У 2022 році на чемпіонаті Європи у Мюнхені змагалось одразу троє українок – Ярослава Магучих, Юлія Левченко та Ірина Геращенко.
І могла приїхати Катя Табашник, вона була четвертий номер в нашій збірні, але вона просто не витримала конкуренцію. Але Катю всі знають на міжнародній арені, звісно, вона відома спортсменка. Я стою перед змаганнями, відкриваю Фейсбук, а росіяни обстріляли Харків, ракета прилетіла прямо в квартиру матері Каті Табашник, і мама загинула. Зруйнована квартира і розкидані медалі Каті, і розкидані її стартові номерки з міжнародних змагань. І до мене підходить президент Міжнародної федерації легкої атлетики, каже, як справи? Я кажу, ось дивіться. Кажу, це мама Каті. Він, звісно, її знає. І для нього шок. Все, у нього вже немає змагань, у нього вже немає нічого. Він тоді дав таку особисту обіцянку про те, що він зробить все можливе, щоб росіяни повернулися.